Після 10-місячного простою відновив свою роботу Харківський тракторний завод. Подивитись на виробничий процес та поспілкуватись з робітниками ХТЗ сьогодні приїхав Петро Порошенко. Президент відзначив, що за результатами останнього кварталу минулого року зростання економіки країни склало 4,7%, однак для подальшого розвитку необхідно підтримувати українського виробника. За це Порошенко обіцяє співвітчизникам фінансові компенсації.
За моїм дорученням було прийнято рішення урядом щодо запровадження нової бюджетної програми компенсації вартості селянам, які купують українські трактори. Майже 600 мільйонів гривень спрямовано з державного бюджету на цю програму. І вже не 15, а 20% вартості трактора компенсується з державного бюджету.
Наразі ХТЗ вже має замовлення на виробництво машин. 30% з них українські, решта зарубіжні. Планується відновлення старих і напрацювання нових ринків, а також виробництво 150 машин на місяць, котрі будуть значно доступніші за імпортні аналоги, зазначив керівник контрольного пакету акцій ХТЗ Олександр Ярославський.
Он в три раза дешевле, чем импортный аналог. В три, а некоторые там и в 3,5 раза дешевле. Он стоит там порядка 50 тысяч долларов, если в долларовом эквиваленте. А такой аналог стоит где-то порядка 150-180 тысяч.
Сьогодні на ХТЗ трудяться 2000 працівників. Заборгованості підприємство не має ні перед державою, ні перед робітниками. У цьому президент переконався особисто, поспілкувавшись із колективом.
Я пройшовся зараз по конвеєру, поговорив з працівниками. Всі сказали, заборгованості по заробітній платні немає. Більше того, виплачений вже аванс.
Я выплатил 73 миллиона задолженности, то, которое не должен, то есть во время простоя. Даже не задолженности, а во время простоя выплатил зарплаты 73 миллиона. То есть порядка там 3 миллионов долларов я поддерживал рабочих, чтобы они просто не ушли на другие предприятия.
Також Петро Порошенко наголосив, що візьме під особистий контроль підвищення заробітної плати працівників у два рази до кінця поточного року. Марія Кузнецова, Євген Карпенко. Новини сьогодення.